Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. На Олександрійщині змагалися з дрон-рейсингу. Підсумки олімпіадного руху. Вітаємо призерку Всеукраїнської олімпіади з правознавства. В палаці урочистих подій відкрився Великодній ярмарок. Перші змагання з дрон-рейсингу відбулися на території навчального закладу Приютівської громади. Це категорія новітніх технологій, де швидкість, точність і вміння пілота визначають переможця. БПЛА повинен був обійти перешкоди якомога швидше і не загубитись. Учасники керували дронами за допомогою пульта та спецокулярів, що передають відео з камери на борту дрона в реальному часі. Як це було, розкажемо далі.
Вперше на території одного з навчальних закладів Приютівської громади пройшли змагання з дрон-рейсингу. Це спорт майбутнього, де швидкість, точність та вміння пілота визначають переможця. Змагання стали можливими завдяки партнерству громади з навчальним закладом, що з 2018 року розвиває напрям керування БПЛА.
Ми мріяли про змагання з дрон-рейсингу вже не один рік. А якщо бути чесними, з 2019 року, тому я вважаю це великим досягненням. Ліцей зробив дуже велику справу, насправді відкривши гурток, забезпечивши себе повністю необхідним обладнанням для навчання керування безпілотними апаратами. Як ми зрозуміли вже в 2022 році, ми пішли правильним шляхом, тому що сьогодні безпілотними апаратами користуються не тільки в сільському господарстві, а й повноцінно використовуються під час військових дій, захищаючи нашу з вами батьківщину.
Учасники керували дроном за допомогою окулярів, які передавали відео з камери БПЛА в реальному часі. Завдання учасника – пройти трасу з мінімум помилок та якомога швидше.
Ми, за приклад, ну, національні наші, ну, минулорічні з аналізу змагання з дронрейсингу, які проводились, які етапи, як воно це все відбувається, і використали на своїй базі. Ці траси, як на мене, досить легкі. Ну, тут більше буде не на точність, а на маневреність. І, скажімо так, ми ще не великі аси, ми тільки навчаємось, але в майбутньому, звісно, що будемо Тримати цю лінію і будемо приймати участь в будь-яких змаганнях, які можуть бути. Дрони спеціальні, це на англійській мові First Personal View, вид від першої особи, FPV-дрони, двохдюймові ми на даному участку взагалі в цих змаганнях використовуємо. Потрібно досить добре керувати дроном і мати високу чутливість пальців для того, щоб це скоригувати дрон в правильному напрямку. Це досить нелегко.
Навчальний заклад Приютівської громади представляло 6 учасників, яких готував викладач спецдисциплін Денис Шевчук.
Мені подобається БПЛА тим, що вони як маленький, так сказати, літачок, який можна управляти з допомогою, ну, дистанційно управляти з допомогою пульта самого. І дивитися це все через окуляри. Ти, коли летиш, ти, можна сказати, як, так сказати, в потокі з птицями. Летиш як птиця, і все тобі можна, в принципі, так сказати, на культурах землеродних, на полях перевіряти, чи якісь хвороби є, чи ні. Так сказати, оприскувати теж можна.
Серед переможців перших змагань з дрон-рейсингу опинились і представники навчального закладу Приютівської громади. Усі учасники отримали дипломи за участь та смаколики, а заклад вже готується до наступного свята інновацій.
44 призери обласного етапу учнівських олімпіад та одна призерка всеукраїнського етапу. Таким вдалим видався для учнів Олександрійської громади олімпіадний рух у 2024-2025 навчальному році. Про організацію всіх етапів, результати та переможців розкажемо у наступному сюжеті. Олександрійські учні цього року показали ще кращі результати у всеукраїнських шкільних олімпіадах, ніж минулого року. 44 призери обласних етапів замість 39 минулорічних. Найбільша кількість переможців традиційно з іноземних мов, але вже декілька років саме з цих предметів відсутній четвертий всеукраїнський етап.
Всеукраїнські етапи весь час проводилися вживу. З самого початку діти писали олімпіади в укриттях, пристосованих до цього, в досить таки гарних умовах, про що діти самі розказують, ну і керівники команд також. Тепло було, були діти абсолютно всім забезпечені. Ось наш етап олімпіади місцевий також проводився з самого початку в укриттях. Знову ж таки, обласні етапи проводилися теж в укриттях. Тому в цьому році, як ніколи, діти мали можливість якраз розкрити всі свої здібності, всі свої бажання. Єдине, що обласний етап проводився тільки з трьох предметів. Це були предмети, які винесені на НМТ. Це була математика, українська мова і історія України. Всі інші були дистанційно. Обласний етап на місцях ми забезпечували також, дякую адміністраціям закладів, Які фактично 4 місяці працювали суботи і неділі. Це мультипрофільний ліцей, це 17-та школа, це гімназія імені Тараса Шевченка. Дуже багато, звичайно, в вихідні працювали люди, але я вам хочу сказати, що рівень організації був такий, що жодної претензії ні з боку нашого міського журі, ні з боку обласного журі не було. Тобто наші, ну, молодці, як завжди.
Учасником олімпіади з географії четвертого етапу став одинадцятикласник з ліцею номер 17 Данило Лук'яненко, восьмикласниця мультипрофільного ліцею Софія Козакова та десятикласниця з літу Ірина Дереземля брали участь в заключному етапі олімпіади з математики. А ось Софія Руденко вибрала друге місце з права.
Брали участь в всеукраїнському етапі із географії, стали учасниками, із математики двоє дівчат брали участь, але отримали дипломи учасниць. В цьому році підтвердила свої знання Соня Руденко, друге місце в минулому році правознавство, всеукраїнський етап і в цьому році, друге стабільно, друге місце в Соні. Ми, звичайно, бажаємо їй, щоб в 11 класі на наступний рік було перше місце, але це ґрунтовні знання і вчителя, і бажання дітей, і це, звичайно, дитини, і це, звичайно, дуже радує. Ось, взагалі команда із Кропивницького, точніше з Кіровоградської області, 4 учасники і всі 4 призери. Команда виступила взагалі суперово.
Софія поділилася враженнями від участі в заключному етапі.
Враження насправді дуже неймовірні і крутезні, тому що я відкрила для себе новий куточок України, а саме Ужгород, і не тільки Ужгород, і Мукачево. Ми також їздили в замок Паланок. Ось Олімпіада тривала 4 дні, з 3 по 7 квітня. Загалом писали ми також два тури, як завжди, перший це 4 квітня теоретичний, а 5 квітня другий практичний. Якщо говорити саме про 10 клас, то там найбільше запитань на такий розділ правознавства, як теорія держави і права. Я дуже люблю цей розділ, тому що він тісно пов'язаний з історією. Ось тому завдання дуже цікаві, дійсно, там не просто подвійне дно, там потрійне дно, тобто потрібно два рази прочитати, три рази подумати, але от найголовніше не перефілософствувати, щоб далі не переобрати там неправильний варіант умови. Але дійсно завдання дуже класні.
Вже 2 роки Софія бере участь і займає призові місця у всеукраїнському етапі. Дякує за підготовку і підтримку своїй викладачці Ірині Філіп.
Ірина Сергіївна дійсно якось симпліфікує право, да, тобто вона наводить дуже багато прикладів із життя, і це дуже полегшує вивчення цього предмету, тому що, ну, коли ти там читаєш статтю, її складно сприймати, да, за своєю суттю. А от якщо там відповідно наводиться якийсь приклад життя, то це набагато легше і це дійсно класно. І я дуже вдячна Ірині Сергіївні, тому що вона не тільки навчала, а вона ще й підтримувала, коли безпосередньо я перебувала Ну, на олімпіаді і писала, дуже нервувала. От, і вона підтримувала, говорила, все добре буде, не хвилюйся, тому це дуже цінно насправді.
Не лише підготовкою до олімпіади займалися учениця та викладачка.
Софія йшла до цих перемог 2 роки. Минулого року вона спробувала, посівши третє місце, що вона <laughs> цього року вже друге місце. Тож я сподіваюся, да, наступного року по логічній <laughs> ланцюжку логічному це вже буде перше місце. Також є переможницею МАН, тобто на сьогоднішній день олімпіади всі йдуть під керівництвом, під егідою саме Малої академії наук України. Ось тому ми працюємо в цьому напрямку. У нас є гурток при еліті, да, відповідно від Малої академії наук, і займаємося ось такою ще й творчою діяльністю. Ну, взагалі праця, да, і завдання були настільки важкими, і рівень дітей був настільки високо піднятий, що зайняти місце третє, друге – це взагалі величезний подвиг, тому що не члени журі, не вчителі, які були присутні на олімпіаді, навіть, уявіть собі, не могли вирішити 50% завдань, які були представлені для дітей. Тобто діти реально геніальні в цьому плані.
Наступного року дещо зміняться умови проведення всеукраїнських олімпіад. До олімпіадного руху на місцевому етапі може долучитися кожен охочий, зареєструватися на онлайн-платформі. Плетені кошики, випічка, великодній декор та велике розмаїття великодніх пасочок з неповторним смаком та оригінальним дизайном представили майстри Олександрії на благодійному великодньому ярмарку. Захід триває з 16 по 17 квітня у Палаці урочистих подій. Там також працюють тематичні фотозони та проходять майстер-класи. Докладніше у наступному сюжеті.
Напередодні Великодня у Палаці урочистих подій запрацював традиційний благодійний великодній ярмарок. Захід підтримали понад 20 кращих майстрів крафтових смаколиків та тематичних поробок.
Наша компанія приймає участь у виставках, у кожній виставці, і кожна виставка тематична, ми тематично готуємося. Ця виставка присвячена Великодню, тому ми представляємо паски. Наші традиційні, які вже, мені здається, знає все місто і не лише наше місто, імбирні пряники. Зараз у нас ще додалися бізе, шоколадні яйця з ефіром. Кожного свята, кожен рік у нас абсолютно міняється тематика, ми не повторюємося. Тобто ті, хто у нас купував паски минулого року, не знайдуть ті, які вони брали в минулому році. Зараз у нас все нове.
На столах можна було побачити різноманітні паски, медові пряники, кекси, домашні торти. Були плетені кошики, тематичні сувеніри, ляльки-мотанки, в'язані іграшки та ще безліч цікавого. Головна мета – підтримати координаційний центр, який наразі збирає кошти на авто для захисників.
Олександрійці, які проходять службу в 41-й артилерійській бригаді, В артилерійському дивізіоні. Їм потрібен саме пікап для підвозу великокаліберних снарядів, так як це зручно з кузова їх грузити і вигружати з кузова. Ціль в нас 250 тисяч, але чим більше ми зберемо, тим краще ми автомобіль будемо в змозі купити. І ми також беремо участь в ярмарку. Хотілося б щиро подякувати в першу чергу організаторам за можливість швидко зібрати кошти на даний пікап. Також, як завжди, нам на ярмарок свої паски надала торгова марка «Ласунчик», Олександрійська паляниця паски і також підприємці Федюк, Вялих та Перепльотчикова, за що їм також щиро вдячні. Всі кошти за ці паски підуть на збір на авто.
Також для відвідувачів ярмарку проводили майстер-класи представники музейного центру, ЦДЮТ та БДЮТ, а також бібліотекарі. Фото за донат можна було зробити на тематичних локаціях, які працювали на першому поверсі закладу культури. Працюватиме великодній ярмарок у Палаці урочистих подій і 17 квітня з 12 до 18 години.
А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом наближаємо перемогу.